Привіт усім! Тиждень минув, а це означає, що сьогодні ви знову дізнаєтесь трохи новин про ігрові девайси. Дякую всім, хто пише коментарі, ставить лайки та дивиться відео до кінця. Сподіваюсь, сьогодні вам буде цікаво, бо ви дізнаєтесь, що Pulsar дропне свої мишки вже цього місяця. Дати відомі. WLMouse, схоже, дійсно існує, а Finalmouse доведеться почекати до грудня. Ну і я знайшов вам ще одну мишку-альтернативу Razer Viper Mini Signature Edition. Поїхали. Друзі, мій підписник попросив допомогти зі збором на дрони сто двадцять восьмій бригаді територіальної оборони, які працюють на Вугледарському напрямку. Без вашої допомоги ми збір не закриємо, тому, будь ласка, якщо можете, закиньте комфортну суму на банку в описі, а за найбільший донат вони подарують вам цікавий приз. Дякую всім, хто долучиться і вже долучився, допомагайте армії, і я вірю, що з вашою допомогою ми закриємо цей збір. Банка в описі. Почнемо з того, що я розповідав минулого разу. Пам'ятаєте оцю мишку? Корпус із магнієвого сплаву, вага тридцять дев'ять грамів, сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, частота опитування чотири тисячі герц, два комплекти ніжок, включно зі скляними, безліч кольорів і дизайн як у Viper Mini Signature Edition. Були сумніви, що вона взагалі існує через деякі моменти, про які я розповідав в минулому відео, але тепер з'явились деякі подробиці. Схоже, що вона дійсно реальна, бо є фотографії цієї мишки. Не рендери, а реальні фотки. І навіть відео. Днями в Шанхаї пройшла виставка під назвою China Joy, і саме там з'явилася інформація про цю мишку. По-перше, ми побачили реальне відео, де її кладуть на ваги, і вона дійсно важить тридцять дев'ять грамів. Далі з'явилися фотографії чорної версії і синьої. І якщо чорна версія виглядає нормально, синя все ще схожа на прототип. Бокові кнопки чомусь провалені в корпус, і схоже, що плати під ці кнопки в корпусі зовсім немає. Але в Китаї тридцять першого липня стартували попередні продажі, і для Taobao навіть є декілька ексклюзивних кольорів. Дивно, бо в них на сайті вже давно була кнопка з попереднім продажем, і навіть написано, що вони відправляють з п'ятнадцятого вересня, а тут в Китаї стартують попередні продажі тільки зараз. Чому так? Не знаю. Але судячи з усього, мишка реально існує, проте я б все одно не радив вам замовляти її, поки не з'явиться якийсь адекватний огляд. Та якщо вона дійсно настільки гарна, то за сто сорок доларів ви отримуєте конкурента Razer Viper Mini Signature Edition, тільки набагато легше і набагато дешевше.
Мам, а можна Razer Viper Signature Edition?
Синку, в нас є Razer Viper Signature Edition на Аліку.
Razer Viper Signature Edition на Аліку.
Так, це не Razer, а якась китайська мишка, але це і не двісті вісімдесят доларів, а сто сорок. До того ж, китайські бренди зараз дуже непогані. Взяти хоча б Ninjutso, Lamzu, Pulsar – це найбільш хайпові бренди в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Також на цій виставці засвітилася ще одна мишка від бренду Dareu. Це маловідомий у нас бренд, їхні мишки продаються на Алі, і загалом це клони популярних мишок, але їхня флагманська модель доволі цікава. Називається а дев'ятсот п'ятдесят, бездротова, має цікаву форму, непогані кольори і характеристики. А на виставці вони показали модель а дев'ятсот п'ятдесят Pro, і тут ми вже маємо два варіанти корпусу: пластик без отворів і магнієвий сплав з отворами, схожа за дизайном на Viper Mini Signature Edition, сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, частота опитування чотири тисячі герц і працює на частоті два і чотири гігагерци або через Bluetooth. Вага п'ятдесят шість грамів, тільки пишуть, що вона однакова і для пластику, і для магнієвого сплаву, при тому, що ціна мишки з пластиковим корпусом буде чотириста юанів, тобто десь дві тисячі гривень, і поступає в продаж вона всередині серпня. А версія з магнієвого сплаву буде коштувати вже дев'ятсот дев'яносто дев'ять юанів, тобто більше п'яти тисяч гривень. І невідомо, коли вона буде продаватися. Тим не менш, для тих, хто любить знайти якийсь цікавий та недорогий девайс на Алі, ця мишка, особливо з пластиковим корпусом, буде непоганим варіантом, тим більше, що у неї з боків немає отворів і тримати її буде набагато зручніше. Тим часом в твіт... В Іксі? Хай буде в Твіттері. Тим часом в Твіттері компанія Pulsar анонсувала дати старту продажів своїх нових мишок Pulsar x два v два та Pulsar x два H. ікс два ві два буде продаватися з п'ятнадцятого серпня. Відмінності другої версії доволі значні. Два розміри, звичайний та міні, це як і було, та сама форма, але перероблений внутрішній простір для того, щоб полегшити мишку і зробити корпус міцнішим. Тепер звичайна версія важить п'ятдесят три грами, а була п'ятдесят шість, міні-версія п'ятдесят один грам, а була п'ятдесят два. Змінили енкодер на свій власний, ще й пилонепроникний, замінили перемикачі Huano на оптичні та додали підтримку частоти опитування чотири тисячі герц. Рекомендована ціна сто доларів, і як на мене, це просто чудово, але перша партія буде продаватися в обмеженій кількості і в обмежених магазинах. На MaxGaming повинна бути, і якщо ви збираєтесь купувати і боїтеся, що не встигнете, не бійтеся, вже двадцять п'ятого серпня мишка буде продаватися всюди і нормально. Інша версія ікс два H – це та сама мишка, але з посиленим горбом. Він вище, і від цього мишка стає схожа на Zowie серії зет ей. Якщо ви шукали щось з подібною формою, але з актуальною начинкою, то думаю, що це ваш варіант.
Мишка теж буде продаватися окремою партією і двадцять третього серпня, а коли вона буде продаватися нормально і чи буде, невідомо. Також колись давно вони обіцяли зробити ікс два версію для тих, хто грає лівою рукою. Мишка буде називатися ікс два ambi. Це круто, бо таких мишок мало. Також відомо, що Pulsar в цьому місяці анонсує старт продажів інших своїх мишок, наприклад, Pulsar Xlite v три та Pulsar eSport Series. Перша буде в трьох розмірах, позбудеться отворів, отримає оптичні перемикачі та сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. E S, тобто eSport Series, це кіберспортивні версії всіх їхніх мишок, але з о лед екраном на дні, частотою оновлення чотири тисячі герц в бездротовому режимі і вісім тисяч герц в дротовому. І саме в цій серії засвітилася та сама ікс два ambi. Це круто. Їдемо далі. Незважаючи на те, що реліз Finalmouse Ultralight X вже відбувся, саму мишку доведеться почекати, особливо тим, хто хоче собі або найменшу, або найбільшу версію. У себе в Твіттері Finalmouse опублікували дати попередніх замовлень та через скільки ви можете отримати мишку. Отже, середній розмір можна було передзамовити першого серпня, а сама мишка приїде вам приблизно в листопаді. Якщо не встигли першого серпня, то можна буде спробувати аж сьомого листопада, і мишка приїде вам десь в грудні. І це ми все ще говоримо про розмір М. Всі розміри можна буде замовити дев'ятого грудня, і мишку доведеться чекати десь три тижні. Тобто, скоріш за все, якщо пощастить, вона приїде вам на новий рік. Як на мене, на фоні їхніх заяв про масове виробництво, тобто відхід нарешті від обмежених дропів, все це виглядає просто смішно і вбиває весь хайп. Ну якщо ви не можете зробити масове виробництво, то просто не кажіть про це, зробіть свій окремий дроп, ви ж перші, хто таке почали робити, це ж була ваша фішка. Нафіга оці всі понти? Масове виробництво, блін. От у кого масове виробництво, так це у Asus. Вони вже не перший раз роблять колаборацію з аніме Evangelion, і цього разу центральною фігурою стала Аска і Єва нуль два з аніме New Genesis of Evangelion. Девайси тепер червоного кольору, і до колекції входять корпус, блок живлення, материнська плата, відеокарта ар ті екс сорок дев'яносто, підставка під неї, водянка, клавіатура, мишка рог Gladius три, килимок, а також набір пі бі ті кейкапів і грібси для мишки рог Harp Ace. Грібси, до речі, повинні непогано освіжити дизайн мишки, але не думаю, що цей колір буде гарно поєднуватись з блакитними боковими кнопками. Втім, сама колекція дуже прикольна, особливо мені подобається материнка. Вона з екраном, на який можна вивести зображення Аски, чи Єви, чи взагалі що захочете. Це були всі новини, про які я хотів вам розповісти. Не забувайте, що у вас є п'ять відсотків знижки в магазині Telemart за промокодом SHELEST на всі ігрові девайси, ігрові столи, ігрові крісла і навіть веб-камери. Також не забувайте, що треба поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал, звичайно. І не забудьте задонатити на дрон. Дякую, побачимось.